Філарет старенький колись у пустині доживав віку в лісовій хатині, а один юнак, Філідоном звався, до нього у пущу якось пробрався. Чув він багато про діда старого, що той святий чи й мудрий до того. Прийшов він, схилив перед дідом спину.
Здоров був і ти, сину.
Сказав старий.
Не прогнівися, отче милосердний, скажи, шлях в житті який свято твердий? Померла мати і батько преставивсь, по них я давно вже службу відправив. Будь же мені, наче батько-родитель, будь мені також і наче учитель.
Я, сину, й сам не вельми вже й мудрий, знаю лише, що життєвий шлях трудний.
О, голова сива, будь же ласкавий, пам'ять у мене, повір, не дірява.
Важко прожити несхибно, поки живеш, то й боротись потрібно. Спробуй-но, сину, не з горя свойого зло й добро пізнати, а із чужого. Наприклад, он бачиш, злодія мучать, красти то лихо, це тебе учить. Братайся не з тим, зло хто ховає, знай лише, добрий добро в серці має. Паче роби не те, що вітрогони, а те, що кажуть розуму закони. Завваж, той, хто візьме дух сей свобідний, може у світі бути лиш бідний.
Філідон побачив, що це не на руку. Меле старий тут відчув нараз скуку.
Дякую, красне, мій отче, за раду.
З Богом, мій сину.
Свята сяє мудрість, проте, що із того?
Сам собі дума і подався в дорогу. Друга знайшов і разом світ учений. Мандри пустились по розум спасенний. Взяли юнака силоміцьки до Пруса, коли той йшов у війну на француза. А як із десяток літ прокотило, нашого хлопця додому пробило. Пішов той відразу у ліс до старого, згадавши колишнє вчення святого.
Добрий день, отче.
Ти що за персона?
Згадай-но, отче святий, Філідона.
Гей, що це стрялося з тобою, сину?
Буря світова зігнула мені спину.
На правому оці що за затула?
Влучила мене шалена куля.
А звідки на лобі страшні ці ями?
Трісла рушниця.
А ті два шрами на щоці?
У бійці одержав ці рани.
В бою?
Ні, в шинку. Був дуже вже п'яний.
А звідки он в тебе шматочок носа приліплений?
Це також від француза.
Мушки по всьому лицю?
Це короста.
Гадаю, французька також непроста. Ти тепер, сину, і ходиш відмінно.
Впав із коня і поранив коліно. А ще, крім усього, лікарі лічили, здавалося, витягне хворість всі жили.
Чого ж ти заплакав? Плач не поможе нітрохи тепер.
Ой, Боже мій, Боже!
Поможи ж, мій отче, все бо ти знаєш.
Не можу, мій сину, що хтів, те й маєш, не слухав раніш ти моєї поради, лиш смерть тобі, може, нині зарадить.